Привіт всім! Ви пишете, що скучаєте за мною. <clears throat> Тому е, з вами знову Наталія Терлецька. Йду вас тішити, давати вам то, що ви хочете. Е, зі мною сьогодні Фраголіно для... А просто, щоб розслабитися. Е, ми тільки що провели, Ігорко відвіз е, Олю додому, і в мене таке послевкусие залишилося. Дуже для мене особлива людина, від якої я завжди черпаю дуже багато позитивної енергії, думок, натхнення, корисної інформації. Мені просто приємно навіть з нею знаходитися. І ми з нею недавно тут сиділи, записали для вас відео про виховання дітей. Багато говорили не на камеру. Шкода, що не записали багато інформації такої в більш вільному режимі. Ми собі з нею просто говорили, але під час такої розмови було дуже багато такої інформації, яка би вам здалася, але записали те, що записали, і тим з вами і поділимося. А зараз ми собі з вами розберемо запитання, які ви мені задаєте на аску. Я бачила, там багато вже ви написали знову. Коротше, фраголіно мені в допомогу на послевкусие. <laughs> Я його останнім часом дуже рідко п'ю. І особливо на безцукровій дієті я вже взагалі забула, що таке глінтвейн, вино. Сьогодні я кайфую трошки. Я не знаю, чи ви пробували фраголіно, але якщо ви любите вино і не пробували, м-м, ви пропустили півжиття. Це щось неймовірне. Попробуйте. Поїхали, друзі. Отже, запитання перше. Які плани на сьогодні? Прийшло п'ять годин тому. Тоді, коли ви мене питали, приїхала до мене Оля, ми з нею балакали, проводили гарно час і знімали для вас відео. Привіт, що в тебе в меню сьогодні? Сьогодні зранку була вівсяна каша на молоці, потім були всякі насіннячка, яблуко. Я купила насіння гарбузове, дуже смачне. І потім зробила макарон цільнозерновий з зеленню, олією соняшника холодного віджиму і курячою грудкою. Доброго дня, хотіла вас запитати, як визначити, визначити, з якою вагою присідати, щоб був ефект. Ходжу у Спортлайф, наразі на персонального тренера грошей не маю, який би підказав, яку вагу брати.
Пробуйте по відчуттях. Тобто спочатку ви пробуєте без ваги, вчитеся техніку, коли ви вже добре себе почуваєте, впевнено, без ваги, починаєте, наприклад, на, з грифом присідати. Він має двадцять кілограмів. Коли ви вже навчилися з грифом присідати, відчуваєте, що можете більше, ставите собі два з половиною, п'ять кілограмів блінчики. І так з кожною тренуванням можете піднімати на один кілограм орієнтовно. Дойдете до тої вершини, яка вам, яку вам дозволить організм. Далі буде плато, потрібно буде різні методики використовувати для того, щоб його пробити і йти далі. Ну, а наразі просто собі додавайте по, по чуть-чуть і присідайте. Привіт, Наталю, там чи присідаєте, там, чи яку ви робите. А, ви якраз за присіди питали, окей. Е, привіт, Наталю, як позбутися негативної енергії? Справа в тому, що вам не потрібно буде нічого позбуватися, якщо ви не будете наповнювати себе негативом. Тобто не потрібно вирішувати наслідки, а потрібно шукати причину і її нейтралізовувати. Звідки у вас та негативна енергія? Напевно, від гріховності вашої. Тобто ви робите негативні речі, і через то ви відчуваєте негатив і хочете його позбавитися. Для того, щоб не відчувати негативу і не хотіти позбавлятися якогось негативу, не створюйте в собі цей негатив, не робіть негативних вчинків. Вчіться любити. Любов – це таке поняття настільки обширене, воно проявляється в будь-яких позитивних ділах ваших. От ви, наприклад, бачите, стоїте, наприклад, в касі в супермаркеті, купляєте собі щось їсти, чи що би то не було, і стоїть перед вами бабуся якась на касі і купила собі два хліба. Ну і ви чітко розумієте по одязі, по бабусі, по тому, що вона купила, що грошей в неї немає. І ви їй даєте, наприклад, двісті гривень. Просто так. Даєте і розвертаєтесь, йдете, навіть не чекаєте, що вона вам сказала дякую чи що-небудь. Це є любов. Це є любов до ближнього. От, наприклад, ви живете з чоловіком в сім'ї, чи з хлопцем, наприклад, у вас немає чоловіка, ви маєте хлопця, або навіть не маєте хлопця, маєте просто друзів якихось. І якийсь конфлікт зав'язався. Особливо це стосується сімейного конфлікту. І ви в тому конфлікті можете бути праві, можете не бути праві, але ви берете і поступаєтеся, змовчите.
Або ем, визнаєте правоту когось іншого, тобто свого чоловіка. Або яким-небудь чином залагодите той конфлікт. Це є прояв любові. Ем, вам сказали щось негативне на роботі. Вас начальник насварив, вас послав хтось. А ви розвертаєтеся і говорите йому щось добре у відповідь. Це є прояв любові. Тобто любов проявляється у дуже різних багатьох вчинках. І для того, щоб не було негативної енергетики у вас, просто її не створюйте. Створюйте добро, любов, позитив собі. І тоді автоматично весь негатив з вас піде. Ви будете, знаєте, як взяти, наприклад, вино і воду, так? Уявіть собі, зараз у мене вино в стакані, воно такого темно-бордового кольору. І ви хочете, щоб це було прозоре, прозора вода. Ви будете наливати в той, не в той стакан, а, наприклад, перелиєте це вино у іншу ємність і почнете наливати воду. Якщо ви налиєте дуже багато води, воно просто розійдеться у тій воді, його навіть замітно не буде, вода стане прозорою. Тобто ви маєте можливість розбавити негатив, будь-який негатив, позитивом, любов'ю. От вам і відповідь. Як позбутися целюліту на ногах? На цю тему я зніму для вас окреме відео. Можливо, у вас є топ п'ять книг, які б ви порадили прочитати кожному. Ви знаєте, <clears throat> я насправді прочитала не так і багато книжок. І у мене взагалі в школі, грубо кажучи, розвинули ненависть до читання, тому що заставляли читати. Взагалі в школі розвивають нелюбов до навчання як такого. У нас така особлива система навчання. Тому е, я ніколи не любила читати. Я потім з часом зрозуміла, що е, це розвиває мене, це дає мені знання, впевненість, вміння розмовляти, і я це почала робити. Але насправді не так багато я і прочитала. Я деякі книжки, ті, що для мене найцікавіші і найактуальніші, завжди тримаю біля себе. І можу вам сказати про ті книжки, які е, змінили, е, які змінили мій світогляд. Я не знаю, ви кажете, вартує прочитати кожному. Люди з різним мисленням, з різним менталітетом, з різними поглядами християнськими, соціальними, політичними. І не можна всім одне й те ж радити, мабуть. Я вам просто скажу про ті книги, які мене збагатили.
Мене збагатила книга, яку, про яку я, яку я розпіарила на цілий інтернет, <laughs> грубо кажучи, це Регіна Брет «Бог ніколи не моргає». Я її дарую всім, кому можна, я про неї розказую всім, кому можна, тому що вона збагачує, вона надихає до життя, вона надихає ставати кращому і робити світ кращим. Тобто це щось, вона якісь такі глобальні принципи вкладає в кожного. Тому її я можу вам порекомендувати. Це дуже хороша книга з благими намірами, дуже корисна для кожного. Регіна Брет «Бог ніколи не моргає». Наступна книга, знову ж таки, такої тої самої Регіни Брет, я її зараз читаю, «Бог дає таланти всім». Книга, яка вчить любити те, що ми робимо. І зразу перейду до іншої книги, яку мені подарувала Наталя Штогрин, Кіта Абрахама, яка називається «П'ять секретів, як робити те, що ви любите, і любити те, що ви робите». Вона дуже сильно перекликається з моєю книгою «Бог дає таланти всім», але вона написана в такому якомусь більш м- прагматичному, можливо, варіанті. Вона для мене складніша, вона мені менше подобається, але вона має якісь такі чіткі пункти, і вона, можливо, краще вміє навчити, що чітко робити. Третьою книгою є книга, це стосовно вже стосовно сім'ї, стосунків. Ви дуже часто мене питаєтесь на рахунок стосунків і так далі. От е, є така книга «Домашня психологія», її написала Марія Браун-Галковська. Е, <clears throat> для деяких людей ця книга дуже банальна, дуже примітивна. Я вас зразу попереджаю, я не знаю, як ви читаєте, які книги, книги ви любите. Для мене це сама звичайна книжка, написана в легкому стилі, і в ній така потужна база, там закладено все те, що сповідуємо ми з чоловіком. Тобто, я не знаю, як сприймете її ви, особисто для мене це хороша книга, легка, я її люблю і рекомендую тим, хто хоче побудувати хорошу, міцну сім'ю. Ще одна книга про секс для християн. Це така дуже тонесенька тема, і всі вважають, що взагалі християнство і секс, вони просто не ходять разом. Взагалі, то, то щось таке фу-фу-фу, чисто для того, щоб народжувати дітей, закрити очі, зажати зуби і... <laughs> Насправді все не так. І є такий монах Ксаверій Кноц.
Він переламав всі поняття і стереотипи всіх християн, і особливо православних. Православні взагалі дуже жорстко ставляться до нього і дуже критикують його. Отже, книга називається «Секс, якого не знаєте. Для подружніх пар, які люблять Бога» Ксаверія Кноца. Він написав і інші бестселери на ту тему. Він дуже гарно, багато розказує про те, як, власне, вести статеве життя, щоб бути щасливим, щоб себе класно почувати і щоб вчитися дарувати один одного, один одному і, і мати щасливе статеве життя. <clears throat> Тут немає банальщини, тут немає якогось такого примітиву нецікавого, тут то не скучна книжка, як багато хто може подумати. Вона є справді корисною для тих, хто вважає себе християнами, хто любить Бога і хто любить секс. Або хто його ще не любить, але вона може навчити вас його полюбити. Отже, Ксаверій Кноц «Секс, якого не знаєте». Ще одна книжка. Її я дуже делікатно вам буду радити. Чому? Її я прочитала в своєму підлітковому віці. Мій тато дуже любить читати, в нього завжди дуже багато книжок по соціоніці, по інших ем, ем, тематиках. І особливо мене цікавить соціоніка. Тато мене зацікавив в соціоніці. Взагалі психологію люблю і соціоніку в тому ж числі. Чому її варто рекомендувати вам так легенько? Тому що там дуже багато написано атеїстичних моментів. Тобто для християн це дуже небезпечна книжка в тому плані, що вона може звести з дороги правильної, на мою думку. Вона має багато корисного, але це вже для таких сформованих християн, які вміють відсіяти розумне і корисне від лишнього і того, що може тебе звести з дороги. Тобто її варто читати тим, хто вже, ем, хто вже є зрілим християном. Називається «Как относиться к себе и людям» или «Практическая психология на каждый день». Дуже цікава книжка, але має свої підводні камені, тому трошки небезпечна. <clears throat> Також книжка Регіни Бред «Будь дивом» є дивом. Її я теж вам рекомендую.
Е, ну, це фактично топ-книжки, які б я вам порекомендувала почитати. Поїхали далі. Доброї ночі, Наталя, ви дуже класна жінка. Я б хотіла запитати, чи варто пити протеїнові порошки під час схуднення? Дякую наперед. Сонце, протеїнові порошки – це є самий звичайний білок. Це таке, якби ви мене запиталися: Наталю, чи можна при похуданні їсти білок? Так, можна їсти і треба їсти. Тому спокійно пийте протеїн. Будь ласочка, розкажи, що можна готувати хоча б на вечерю, можна і на обід, бо я не уявляю навіть, а сир і філе їсти кожного дня немає можливості. Може, якісь рецепти або поєднання продуктів корисних, щоб не дуже дорого виходило. Е, Сонце, зайди в ВКонтакті, є альбом, я завжди забуваю, як його назвала, здається, правильне харчування по-терлецьки чи здорова їжа по-терлецьки, якось так. І там ти будеш мати рецепти, як, що і до чого. Доброго дня, мене звати Ірина, я із Самбора. Знайшла ваші відео на Ютубі, дуже цікаві. Мене цікавить таке питання. Хочу відновити заняття у спортзалі. Чи можливо займатися ефективно без тренера, щоб був результат? З чого почати, щоб скинути зайву вагу? Чи можливо краще вдома займатися? Ем, я все життя займалась без тренера. Я займаюся без тренера і досі. Ем, по мені можете посудити, є у мене результат чи немає результату. І, відповідно, робити висновки щодо себе. Е, що робити у залі? У залі потрібно робити силові тренування плюс кардіо. Е, які тренування ви можете глянути уже з тих відео, які я зняла. І найближчим часом я зніму для вас ще відео про те, що робити в залі. Е, і питаєтеся, чи може краще займатися вдома. Е, в принципі, можете займатися будь-де, головне, щоб ви займалися. Просто в залі у вас буде більше мотивації, можливо, тому що ви там приходите, там всі працюють, і ви вливаєтеся в ту загальну атмосферу, і ви з ними теж працюєте. Вдома це буде, буде більше лінії, дитинка вам буде заважати, зубка вам там буде варитися, вам буде не давати тренуватися і так далі. Тобто ефективніше буде в залі, але якщо ви хочете, можете займатися і вдома. Головне, щоб ви себе добре ем, організували і тренувалися. Я больше не могу терпеть, как меня посылает однокурсник. Раз он меня послал, у меня была такая боль, что ужас. Я потеряла все свои силы. Но потом я начала с ним общаться, но потом через некоторое время он опять послал. Общаюсь, э, посылает. Не общаюсь тоже. Что делать, если еще раз меня разорвет от боли?
Мені здається, що вам вартує звернутися е- до психіатра. Не сприймати то як якусь образу, тому що в Україні це вважають ненормальним. Нічого ненормального тут немає. Це таке, як звертатися до гінеколога, коли в тебе проблеми по статевій системі, чи звертатися до лора, коли в тебе болить горло, чи звертатися до терапевта, коли в тебе температура піднялася. Тут я бачу певні психологічні проблеми у вас, і я вважаю, що вам вартує звернутися до, псих... до психіатра або хоча б до психолога, який би вам, вас міг направити в якомусь певному руслі і допомогти знайти причину, чому у вас є такі розлади. І як наслідок виправляться наслідки. Коли у вас буде нове відео? Скоро. Сьогодні увечері. Що думаєте про цю психологічну дієту? Я перейшла на ту сторінку, то, здається, було, то якраз було вчора. Підкажіть вправи для ніг, щоб легше було ходити по ступенькам. Олексій, хорошого вам дня. І вам хорошого дня, Олексій. Щоб легше було ходити по ступенькам, ходіть по ступенькам. Вибивайте <laughs> клин клином. Якщо робити вправу вакуум, незалежно від всіх інших тренувань, то в який період дня ця вправа ефективніша? Зранку, ввечері чи без різниці? Будь ласка, подивіться моє відео, яке я зняла, і подивіться коментар під ним. Я там про все сказала, його потрібно зробити, робити зранку, наче. Привіт! Зранку краще пити стакан води чи молока? Води, звісно, ваш організм потребує води. Доброго вечора. Дуже потрібна ваша порада. Мені шістнадцять років, зріст сто сімдесят один, важу шістдесят. Мені потрібно худати і пізніше підкачати своє тіло, чи в результаті того, що я зараз буду тренуватись, воно у мене підтягнеться. Звичайно, що воно прийде в тонус, коли ви будете тренуватися. Тобто і худайте, і, і підтягуйте його одночасно. Якщо робити вакуум місяць, так як ви казали, буде результат і як він впливає на організм. Чудово впливає на організм, впливає чудово на всі ваші органи і системи. Результат буде тоді, коли ви будете робити правильно його технічно, і тоді, коли ви будете, крім нього, вести здоровий спосіб життя. Якщо далі їсти, що попало, жити як попало, не займатися спортом, пити, курити, нічого не робити, <laughs> то сам вакуум вам чуда не зробить. Наталю, що ви думаєте про сім'ю, в якій один мусульманин, а інший християнин? Я про неї не думаю.
Там нема що думати, ви мусите зрозуміти, що не можна задавати такі дивні запитання, тому що це таке, як запитатися, Наталю, що ви думаєте про те, про сім'ю, в якій один називається Василь, а інший називається Марійка. <clears throat> Є різні люди, вони є на різному духовному рівні, вони в різній, в різній країні, може, вони можуть в Україні жити, вони можуть жити там, де жінка не має ніякого значення в тих країнах. Ну, ставлення може бути жінки до чоловіка і чоловіка до жінки різне. Питання любові, люблять вони один одного чи ні. Тобто, ну, це таке обширне запитання, яке не можна задавати, тому що на нього немає відповіді. Якщо є мільйон конкретних пунктів, тоді можна робити якусь собі, бачити якусь картину і давати вам відповідь. А якусь розмазати таку пляму і щось про неї сказати просто неможливо. Ем... Далі кілька зовсім незрозумілих повідомлень, я їх навіть не зачитую, тому що ніхто не зрозуміє, про що мова. Скажіть, чи можна робити вакуум вдень чи ввечері, чи тільки зранку? Тільки зранку вартує робити наче, ви можете його робити, крім того, і протягом дня, але всі решта ваші дії, які ви зробите ем, е, після того, як ви вже щось поїли, майже не будуть мати значення. Він має значення тоді, коли ви його робите зранку наче. Бо протягом дня ви все рівно щось вип'єте, з'їсте, і це вже не буде наче, відповідно. Скажіть, будь ласка, як боротися з надмірним потовиділенням? Знайти причину і лікувати причину. Скільки коштує абонемент у зал у Львові? Львів – це таке місто, це такий обласний центр, це не є спортзал. У місті Львові є три мільйони різних спортзалів, у кожному з тих спортзалів є три мільйони різних абонементів. Відповідно, на вашу, на ваше запитання відповіді не існує. Як накачати прес? Для того, щоб накачати прес, потрібно тричі в тиждень просто робити звичайні скручування. Можна їх робити по чотири підходи до відказу. Доброго дня! Дуже люблю салат з пекінської капусти. Чи продовжувати його їсти, якщо хочу схуднути? З чого робите салат ви? Дякую за відповідь. Можете без проблем їсти пекінську капусту. Я роблю салат з того, що є в хаті, тобто з найрізноманітніших овочів, які тільки можна. Їх всіх я роблю в сирому вигляді, тобто нарізаю і додаю зелень і оливкову олію.
Доброї ночі. Я два місяці тому народила дитину, але зі мною зараз робляться дивні речі. Я можу побачити в знайомих фото, наприклад, як після родів дитина в мами на грудях. Або мені здається, що я мало зробила фото дитини в перші дні з народження. Тепер постійно це згадую і картаю себе. Не знаю, що зі мною. Я абсолютно не зрозуміла, що ви хотіли сказати, тому не можу дати вам відповідь на ваше запитання. Бог дає таланти всім, і у Бога завжди є робота для тебе. Це одна і та сама книга? Ні. Це Бог дає таланти всім, це є книга Бог дає таланти всім. А та, яку ви назвали, є, не має відношення до, до неї. Е, дуже багато ви написали веселих повідомлень. Е, не знаю, чи ви хотіли мене розсмішити, чи ну, ви мені так настрій піднімаєте, чи то ви серйозно мені пишете. Але <clears throat> ну, веселі насправді запитання, особливо останнє я вам прочитаю, бо всі решта, напевно, не вартує. В мене по ногах червоні цятки, чорні цятки. Про що це свідчить? Е, можете в коментарях під відео писати свої думки, про що це може свідчити. Допоможіть знайти відповідь на це запитання. А якщо серйозно, то е- наразі ми закінчуємо. Всі решта відповіді і всі решта питання я розгляну на наступному відео. Е- сьогодні ми виставимо з Єгорком е- відео про виховання дітей, яке ми зняли разом з Олею Колечко сьогодні. А це відео ви вже побачите завтра зранку. Знову можете писати всі свої запитання в коментарях, можете писати мені в приват, буду старатися вам допомогти. Підписуйтеся на канал мій, якщо вам корисні мої відео. Ставте свої лайки, якщо вам подобається мої відео. Якщо не подобається, ставте дизлайки. І всім добра, любові і до нових зустрічей. Всім па-па!